Піпець, майже 2 дні не катався на скейті. Після того, як 2 дні не катаєшся на скейті, відчуття, що ще ніколи не катався. Сніданок. Демо Apple Vision Pro вже доступно. Головний мем дня. Ми занадто багаті, щоб заїхати в квартиру. Здавалося б, звичайна людина, але багатій. Коротше, ми знайшли квартиру, яка нам дуже-дуже подобалась, але нам сказали, що ми заробляємо на $500 на рік більше, ніж дозволений максимальний дохід, щоб туди заїхати. Так, вам не почулося, тут є максимальний дохід, з яким ти можеш заїхати в квартиру. І виходить, що ми занадто бідні, щоб заїхати в квартиру за 1600-1800, але ми занадто бідні, щоб заїхати в квартиру від 1100 до 1400. А квартир між 1400 до 1600 просто не існує. Ми встигли зайти в 3 офіси ріелторських за сьогодні. В двох з них нікого не було, всі пішли на обід. Звісно, вказувати години роботи, коли вони йдуть на обід, коли вони з нього повертаються, нікому не треба. Також нікому не треба вказувати номера телефонів або імейли на сайтах, тому що чому ми туди пішли? Правильно, тому що в них на сайтах нема жодної інформації, як з ними зв'язатись. В одному місці нам таки пощастило, нас пустили, там навіть був ріелтор, він з нами поспілкувався 30 секунд, а точніше він нам просто видав візитку, сказав, що в нього у листі очікування десь 70-80 людей. 70-80 людей у листі очікування в ріелтора. В ріелтора! Що він цілими днями робить? Що вони роблять цілими днями? Як в них може бути ліст очікування? В моїй голові ти просто виставляєш квартиру, тобі пишуть, ти її показуєш, якщо людям сподобалось, вони підписали договір і заїхали. Бам! Ніяких листів очікування. Да, sorry, но я реально, я будто приїхав просто в Совєтський Союз. Черга на те, щоб навіть не заїхати в квартиру, а просто її подивитися, просто подивитися квартиру, черга 80 людей. Ви просто задумайтесь. 80 людей черга, щоб навіть не щоб подивитися, а просто щоб тобі відповіли. Тобто ми їм відправляємо імейл, вони цей імейл ставлять в чергу, і ось в цій черзі імейлів, на які вони мають відповісти, 80 людей! Що вони роблять? Фух. Ладно, погоріли, погарцювали.
Хоч щось за день позитивне, декілька олі зробив, покатався. Завтра знову квартиру шукати. Ладно, побачимось завтра.